Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Діва на період з 18 по 24 листопада 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут карта долі, карта хрест. Зверніть увагу, на цьому тижні хрест випадає кожному знаку. Дуже щось таке доленосне, важливе. Далекоглядні плани, а також карта долі. І якісь швидкі, ось подивіться, швидкість, карта долі та далекоглядні плани, а також дорога. Це може бути як по роботі, так і по ваших особистих важливих якихось завданнях. Планета Місяць – це планета таємниць, а також планета батьківства. Зверніть увагу, що саме більш актуально для вас в цей момент, на цьому тижні. Що саме вам хоче сказати планета Місяць. Вогнище – це домашній очаг, це ваша родина. Можливо, ви будете чимось їм допомагати, або вони вам. Іноді необхідно черпати воду з криниці. Ось так, друзі, стрілочки в колчані. Вони показують вам успіх, успішну якусь задачу, котру ви зможете зробити вже на початку тижня. А також ось цей лавровий вінок, він показує переможця. Це лавровий вінок, це вінок переможця. Щось у вас дуже гарно буде складатися і ви будете успішні. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Хочу, друзі, всіх, хто ще не підписався, запросити підписатися, щоб не пропустити розклади на 2025 рік.
Другий розклад. Знак Зодіака Діва. Лист або документ, щось таке важливе до вас надійде. Зверніть увагу, щоб ви його ніде не пропустили, наприклад, з газетами не вибросили або щось таке. А також електронні листи передивляйтесь. Підкова – це радість. Якісь події будуть у вас викликати задоволення. Що саме, дивіться по своїх обставинах, бо у кожного вони різні. І вас хвилює у кожного своє питання. Ось тут ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось тут корабль. Це може бути якийсь новий проєкт або переміщення. Наприклад, ви вирішите кудись їхати або за своїми потребами, або за необхідністю. Корабль – це дуже потужний рух вперед, а також може бути далека дорога або переїзд тимчасовий, але на певний період. Щось таке дуже грандіозне. Ось тут, друзі, у вас далекоглядні плани, окуляри. Зверніть на це увагу, ви щось таке собі зможете реалізувати і будете тим дуже задоволені. Ще ось тут якір – це стабільність. Стабільність, добре здоров'я та зростання ваших фінансів. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Знак Зодіака Діва. Зовсім скоро на моєму каналі вже розклади на грудень місяць. Не пропустіть. Запрошуйте своїх друзів. Можливо, хтось віднайде для себе важливі підказки. У нас з вами третій розклад. Знак Зодіака Діва.
Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Змія. Зовсім скоро наближається рік змії. Але в пасьянсі вона означає хитру підступну людину, а також вона означає те, що знак зодіака Діва – це знак змії. Як співпадіння року та знаку, то кожен знак співпадає з певним роком по зодіаку. І ось змія співпадає з дівою. Можливо, якісь важливі для вашого життя події будуть відбуватися. Звертайте на це увагу. Якщо не враховувати, що це хтось, хто може вам чимось нашкодити, як каже пасьянс. Ось тут стрілочки вниз, вони кажуть якесь призупинення якоїсь ситуації. Іноді це необхідно для того, щоб потім був стрімкий рух вперед, а іноді це необхідно для того, щоб перепочити і просто правильно все виконати, все, що ви запланували. Ось тут, друзі, троянда, це кохання. Ось він ваш стрімкий рух вперед або грандіозний проект, але він може трохи призупинитися. Наприклад, вам не вистачає якихось або документів, або якихось моментів для того, щоб ви впевнено і вдало йшли вперед. Ось тут СОС, карта, котра нагадує про вашу особисту безпеку, а також безпеку ваших рідних та близьких. І коло неї карта ось тут дзвон. Це добра новина, потужна добра новина. До речі, натискайте дзвоник для того, щоб вам приходили сповіщення, коли в мене виходять нові відео. Нас дивиться дуже багато країн. Всім дякую, всіх запрошую підписатися. А також різні континенти.
Далі, друзі, ми з вами дивимося на колоді Мадам Ленорман для знаку Діви. Застереження, карта Башта та порада. Карта Вершник – це звістка. Друзі, застереження, карта Башта, вона означає в картах Мадам Ленорман державну установу. Якщо ви будете щось вирішувати або робити собі якісь довідки, або якісь документи, чомусь тут саме ця карта падає вам в застереження. Можливо, ви маєте обрати більш досвідчених фахівців, куди ви будете звертатися. Кожен дивиться по своїй окремо взятій ситуації для того, щоб правильно все зробити. А ми прямуємо далі. Порада – це вершник. І вершник показує якісь звістки. Будьте уважні до листів, котрі можуть як загубитися, так і ви їх можете самі випадково викинути або разом з газетами, або в електронній пошті. Ось так, друзі, такий для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Чекаю вас на наступні розклади. До зустрічі!